Заблукав в лісі по дорозі до Румунії. Дзвінок на телефонну гарячу лінію врятував життя чоловіку. Сестра мандрівника телефоном повідомила оператору, що її брат 91-го року народження не зміг знайти дорогу до сусідньої країни, травмував ногу та залишився без їжі та води.
У мене дуже велика до вас просьба. До мене подзвонив мій брат, він знаходиться на Україні, межа Румунія, Україна. Він заблукав у лісі. Чи можете ви мені чимось допомогти? Чернівецька область, біля Чернівців.
Він один там?
Він один там.
Скажіть, будь ласка, в нього якісь фізичні травми є?
Ну, він сказав, що він впав, нога в нього дуже болить, тіло пороздирав він на собі там.
Я так розумію, що в нього ні їжі, ні води немає, так?
Немає. Він каже, там якась калюжка була, він напився води, він дуже хоче води.
Буковинські прикордонники розшукали чоловіка, доправили до прикордонного підрозділу та надали допомогу. Наразі життю горе-мандрівника нічого не загрожує. Відносно чоловіка склали матеріали про адміністративне правопорушення.